Я вийшла працювати в салон, але на мене пишуть дуже маленьку кількість клієнтів. Хочу звільнятися. Дивіться, дівчата, найчастіше, коли потрібен новий майстер. Новий майстер потрібен тоді, коли з'являються ще нові клієнти, а у салона вже нема куди їх писати. Коли салон вже каже, ну, можемо тільки через тиждень вам запропонувати, або на цьому тижні є там два віконця, і вони тільки зранку, а людині потрібно ввечері. Тому відкривається тоді, ставиться ще один стіл манікюрний і відкривається вакансія. Так? І дивіться, нових клієнтів будуть писати на вас. Але ви ж розумієте, що в салон приходить за місяць нових клієнтів не зразу в такій кількості, як ви хочете там по 4 клієнти на день, щоб у вас було. Ні, вони приходять поступово. А їх підсаджують вже до вас, ви працюєте, тобто ви напрацьовуєте собі базу клієнтську в цьому салоні, так? А частина з дівчат, які прийдуть робити манікюр, скажуть: ні, мені не підійшов цей майстер, я хочу до іншого, або взагалі більше не прийду до цього салону, може їм салон не сподобався, може вони просто тут були, десь мимо проходили та зайшли. Тобто, ну, таке буває, це норма. Але ви будете напрацьовувати місяці 4, певно, собі клієнтську базу, і це треба розуміти. Дуже крайні такі випадки, коли звільнився майстер, повний запис у нього був, і вам треба, і салону треба знайти на місце цього майстра когось і одразу загрузити його роботою. Це буває, але буває вкрай рідко, тому на це розраховувати, ну, це якщо буде вдача така. А так у будь-якому салоні вам треба буде напрацьовувати, і першочергово на якісь великі гроші, на велику кількість клієнтів ви не розраховуєте. Але ви можете запропонувати салону, що ви коли будете виходити, особливо якщо це вихід на зміну, так, там, наприклад, з 9 до 9 ви виходите до салону, ви можете самостійно запропонувати, навіть якщо в салоні так не заведено, ви можете сказати: давайте мені моделей. Хай моделі платять меншу ціну або за матеріали тільки платять, і ви з цього нічого не будете мати, буде тільки салон отримувати собівартість матеріалів, так, там оренди, адмінів. Але у вас буде вже досвід, у вас вже буде більше портфоліо, і ці ж дівчата вкрай рідко, але бувають дівчата, які приходять модельками, а потім такі кажуть: я тут рядом, а мені сподобалося, а я хочу вже до вас, як до майстра, я буду ходити. При цьому моделей можете шукати саме ви, бо ви в цьому зацікавлені, а може шукати салон, але зазвичай ви будете самі це шукати. Такий варіант теж можливий, у вас буде досвід, і коли будуть бачити, що до вас записи, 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 а клієнти ж не знають, чи то моделі у вас сидять, чи то клієнти у вас сидять, І будуть вже рахувати вас як майстра, у якого там повний запис чи багато людей. Я приходжу, вона завжди працює в неї, не просто тиняється по салону, а працює, і в неї завжди хтось сидить. Тобто пропонуйте такі варіанти і не розраховуйте на те, що одразу у вас буде велика кількість клієнтів. Це нормально. Місяці 4 готуйтеся набивати собі клієнтську базу в будь-якому салоні.